Сититись буду ликом Твоїм, Боже. Охорони мене, як зіницю ока, сховай мене в крила Твоїх тіні, а я в праведності з'явлюся перед Твоїм обличчям, і, пробудившись Твоїм виглядом насичусь. Сититись буду ликом Твоїм, Боже. Алілуя, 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 Алілуя. Благословений Ти, Отче Господи, землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам. Алілуя, Алілуя. Червоне знайде фотографію собі. Пан з вами. Słowa Świętej Ewangelii według Świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Того часу Ісус проходив містами і селами, проповідуючи і благовістуючи Царство Боже. А з ним було 12 та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, дружина Хузи, управителя при Іроді, Сузанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Ото слово Панське. Хвала Тобі, Христе. І слова Святої Євангелії згладжу наші грехи. Амен. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani lubi w Chryście, наші парафіяни, умиловані Божі діти. Сьогодні в Євангелії Святого Лукаша, в 8 розділі, читаємо про те, як Пан Єсус проходив різними селами, містами, проповідував Царство Боже, і з ним були люди, які йому допомагали. То так би дійсно та Євангелія пасувала сьогодні нам, бо ви теж є тими людьми, які служите Костьолові, допомагаєте, які багато духовної і такої праці робите, господарчої.
І то все є записане в Евангелії. Так пам'ятаю, колись сусідка до нас православна прийшла додому і каже мамі, що ви так багато в костілі служите, допомагаєте, вам нічого там не платять. А мама каже, моя каже, або ми дуже такі хитрі люди, а чого хитрі? Або ми знаємо, що Бог нам запише, і воно щитається. Каже, бо якби нам ксьондз заплатив, то би вже розчитався з нами. А так, каже, ми хитрі люди, ми знаємо, що ми робимо безплатно на офяру. Ось, трошки так ніби в шутку, але думаю, що тій сусідці мама гарно пояснила, що ми збираємо собі скарби в небі. Відомо, що треба наробитися, трудно, може би, хотіло б щоб багато людей помагало, але в Евангелії записано то, що люди ходили за Паном Ісусом і помагали йому. І навіть написано, хто був. Так, їхні імена записані. Марія Магдалена, Йоанна, Сузанна, інших багато людей. І сьогодні ця Евангелія вчить нас такої офярності і довіри до Бога. Все, що ми робимо, чи ми молимося за костюл, чи допомагаємо костьолові, чи хтось буде там скатірки, обруси прати, чи на городі робити, чи мшу святу приготовлювати, як Іринка нам готує на службу Божу. Це є праця така костільна, яку Бог нам записує в небі. І це, по-другому можна сказати, що це є жива Евангелія. Дуже важливо, коли ми через таку працю, через таке служіння людям даємо докази того, що це є важне, що є Бог, що це Божий дім, що ми стараємося, що ми хочемо, щоб добре було тут і в цьому домі для інших людей, то це завжди є така жива Евангелія. Ксьондз навчає нам ще святий, пояснює нам Слово Боже, а люди пояснюють це Слово Боже своїм життям, своєю працею. Тому сьогодні ми теж, святкуючи День мучеників Корнеліуша Папи Римського і Циприяна єпіскопа, хочемо теж просити Бога, щоб ми вміли своє життя присвячувати Богові, ближньому, а колись, щоб Пан Єсус винагородив нам за таке служіння колись в небі. Амен. Святий заплац.